Вітаю! Сьогодні ділюся з вами смачним рецептом лечо з кабачків. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Якщо у вас багато кабачків, це саме рецепт для вас. Для початку кабачки зриваємо, миємо, чистимо. Кабачки можуть бути будь-якої зрілості, як молоді, так і старі. Ми все одно їх чистимо та виймаємо середину. Кабачків знадобиться багато. У чистому вигляді нам потрібно 3 кг кабачків на одну порцію. Зовсім маленьких кабачків, як бачите на відео, серединку я не виймаю. Залишаю так, як є. Далі нарізаю кабачки ось так, як показано на відео, на невеличкі смужки, але й не сильно тоненькі. Ще нам знадобиться 800 грамів болгарського перцю, звичайно, краще обрати червоний, та пекучий перець 30-50 грамів, 70 грамів часнику, перець чистимо, виймаємо зернята і усе перемелюємо на м'ясорубці. Пекучий перець додавайте за своїм смаком, я додала 30 грамів, в рецепті я вкажу 50. До перемелених перцю та часнику додаємо одну банку томатної пасти. До кабачків сиплю 2 столові ложки з гіркою солі, 120 грамів цукру. Якщо у вас паста не дуже кисла, можна на 10-20 грамів цукру менше. Виливаємо також 100 мл оцету, перемішуємо та 150 мл соняшникової рафінованої олії. У нас виходить ось такий соус. Коли усе приготується, соус виходить неймовірно смачний. Тепер наш соус виливаємо до кабачків, вдягаємо рукавички або ж ложкою і гарненько все перемішуємо. Залишаємо наші кабачки з соусом на півгодини для того, щоб вони пустили сік. Кладемо лечо на плиту і після закипання варимо наше лечо 1 годину на слабкому вогні. Не забуваємо час від часу помішувати. Аромат неймовірний. Лечо виходить дуже смачне. Хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. Рекомендую. Коли зготується лечо, соус повинен стати густим, кабачки повинні змінити колір, бути м'якими, але хрумстіти. Для консервації занурюю кип'яток на кілька секунд. Лечо готове, отож зараз будемо його розкладати по стерильних баночках. Із 3 кг кабачків у нас виходить приблизно 4 літри найсмачнішого лечо. Дуже люблю його готувати, воно легко готується, дуже смачне, ну і заодно не пропадають кабачки. Закриваємо банки єврокришками або кришками ключем, повертаємо банки вверх дном, накриваємо теплою ковдрою, дуже теплою, і залишаємо баночки до повного охолодження, а тоді взимку вже смакуємо.
Якщо сподобалось моє відео, вподобайка, зберігайте рецепт та діліться ним зі своїми друзями. Всім бажаю мирного неба, гарного настрою, спокою, до нових та смачних зустрічей. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь моє відео і чи сподобався вам мій рецепт. Зараз на екрані ви побачите рецепт, як я і обіцяла.